Всім привіт, друзі! Нахожуся в порту містечка, яке зветься Сенігалія. Це Італія. Сьогодні дощить, трохи вітряно. І бачите, ці люди займаються спортом. Ві... Віндсерфінг, правильно так сказати. Мамма мія, ну не, не можу вимовити. Ловлять хвилю. Навіть коли погана погода, коли дощ, вода холодна. Їх багато, десь до десяти чоловік. Люблю бувати в порту. Я вже не раз знімала відео з цього порту. Тут цей порт прикрашений отакими блоками, сто блоків із фуметті. Фуметті переводиться комікси. Мені сподобалася ця задумка, гарно. Бачите, не, погана погода не заважає людям. Ось мужчина іде ловити рибу, рибачити. Хтось бігає, коли навіть дощ і холодно. Тут напроти ви бачите спортивний зал, абсолютно безплатно, під відкритим небом. Зараз нікого немає в цьому спортивному залі. Ну, сьогодні неділя, недільний ранок, і погода неважна. Я вийшла з дому і думала, чи брати мені рукавиці, і не взяла, а шкода. Якийсь такий неприємний холод, ви знаєте. От, так що е, я йшла і дивилася на зустріч, мені йдуть люди, і отак в рукавицях, майже всі в рукавицях. Мені приходиться навіть не ховати руки в кармани, в кишені, верніше. Тому що в одній руці зонт, в другій телефон, знімаю на телефон, бачите. Але небо розхмар... розвиднюється, слава Богу. Бачите, вдалині вже темні хмари розсіюються. Я подивилася прогноз погоди, ну обіцяли дощ, невеличкий дощ сьогодні, але обіцяли промені сонця. От мені не вистачає сонячного проміння. Якщо ви дивитесь мій YouTube канал, я часто знімаю своє відео і часто показую сонце, промені сонця. Я сонцезалежна. І от мрію, коли буде гарний погожий день, прийти сюди, дивитися, як заходить сонце в море, в Адріатичне море.
О, там глибока осінь, кінець листопада місяця. І ця погода нормальна, коли дощ, коли такий холод. Таке враження, що цей холод роз'їдає руки. От таке неприємне враження. І здається, що я ж не на півночі десь. От. Це зона Марки, центр Італії, десь приблизно центр Італії. Досить неприємний такий холод. Бачите, вчора було, був дощ, така штормова погода, і от море винесло хвилями от таке сміття. В основному це обламки, уламки дерев. Сьогодні неділя, я не думаю, що його хтось буде прибирати. Бачите, дивіться, які гарні комікси. Сто цих блоків прикрашено оцими коміксами. Яка гарна задумка. Тут будки, в яких ловиться риба. Напевно, на зиму цю сітку, бачите, має бути сітка. Зняли, видно, не ловиться в цій будці риба. Але є деякі будки з сітками. Зараз покажу. Біля цього маяка, я пам'ятаю завжди, люди, хтось рибу ловить, хтось прогулюється, хтось фотографувався біля монумента. Там, бачите, монумент дівчині зажуреній, яка шукає свого коха... чекає свого коханого моряка з, з моря. Зараз піднімуся на це підвищення. О, бачите, такі будки риболовні. От, бачите, ці будки з сітками. Сітки не зняті, значить, періодично має тут ловитися риба, морська риба. Бачите, збільшу зображення, покажу вам знов цих, цих спорт, спортивних людей, які ловлять хвилю і ловлять адреналін. Можна сказати, ловлять адреналін. Є один рибак, бачите, коли не погана погода, все рівно риба має ловитися. Навіть коли холодно і коли дощ, дивіться. Ну, підготовлений. Кілька вудочок. Так штормить море.
Сьогодні такий досить похмурий, сірий день, я б сказала сірий. Зараз підійду ще до цього монумента. Я вже не раз показувала в своїх відео цей монумент. Цей монумент став одним із символів цього міста і, і став символом вічного кохання, можна сказати, вічного кохання. Бачите, багато замочків, люди приходять сюди, закохані люди приносять замочки. Монумент зветься Пенелопа в Сенігалії. Бачите, деякі замочки отакого в формі сердечка червоного, да? Дуже гарно. Приносять живі квіти із бронзи. Дуже багато замочків. Ви знаєте, я була тут літом, замочків було більше, більше було замків. Таке враження, що їх періодично от ці замки удаляють, тому що ну, вже немає куди їх чіпляти. Да, їх періодично забирають, ці замочки. Мені так здається, тому що я бачила набагато більше літом. Чотири місяці назад я тут була. Бачите, надписи, люди, які закохані, які освічувалися в коханні, навіть в такій манері. Бачите, рибак ловить рибу. Ой, друзі, небо помаленьку розсіюється, дивлюся, вияснюється небо. Ще коли я ще годину назад, там все було затягнуте хмарами, так? А дивіться, вже помаленьку розсіюється, хоч дощ ще тут капає. Люблю Сенігалію, я з задоволенням приїжджаю сюди, в це містечко. Ще не була сьогодні, і я вже тут скільки, третій день, да? Ще не була в центрі. Треба буде обов'язково прогулятися в центрі міста. Зніму відео. Вчора був такий дощовий день, цілий день лив дощ нон-стоп. І я дивилася в вікно, думаю, може цей дощ стихне. Прогноз погоди показував, що сильний дощ на протязі цілого дня. Думаю, ну куди я вийду, куди я піду гуляти в дощ, намокнути, замочити ноги, а потім застудитися і злягти, ні-ні. І я, от, наприклад, не можу знаходитися цілий день от в чотирьох стінах. Мені треба вийти, подихати свіжим повітрям, прогулятися. В чотирьох стінах я, я погано себе відчуваю. Але вчора я думаю, ні-ні, не буду ризикувати, тому що, не дай Боже, застужуся, мені достатньо промочити ноги. І я вже застужена. Ну, вік п'ятдесят п'ять років, що не говори.
А сьогодні от прогулялася, напевно, після обіда, не знаю, можливо, вийду в центр міста після обіда. Тут уже годинник перевели і в чотири години дня це вже сумерки, скажімо так, вже й там темніє. Так що дні дуже короткі. Бачите, віндсерфінг. Ловлять хвилю. Ну, хвиля не така й велика. Бачите, вони довго вижидають, поки ця хвиля підійде. Ловці хвилі. Дивлюся, ніби фігура дівчини в костюмі. Вона зараз підгрібає. Ну, я думаю, що пари от і теж підбирають один одного люди по інтересах своїх, по своїх захопленнях. Уявляєте собі, от вихідний день, сьогодні неділя, один залишиться вдома, а один піде займатися оцим віндсерфінгом. Мають двоє розділяти свої інтереси. Я так думаю. Ой, щось не дуже сьогодні штормить. Бачите, є трошки хвиля. Зараз більше зображення, друзі. Угу. Бачите, ці спортсмени ще й трохи розганяються. Це не то, що він став на дошку, він ще гребе руками, щоб розігнатися. О, трохи зловив хвилю, прокатався якихось п'ятдесят метрів, саме менше. Бачите, мужчина прогулюється. Треба й собі зонт скласти, я ще під зонтом. Добре, друзі, таке відео. Прогулянка під дощем. Я надіюсь, вам було цікаво. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Я запрошую вчергове підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Сенігалія, Італія.